Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посереді нас. У нинішню неділю Господь предлагає нам притчу через євангельське чтення, щоб ще раз з вами увидіти у тій притчі кожний персонально себе. Як? Сіятель сіять, кинув, зерно пролетіло, но в ту разну землю упало. Одно упало при пути, птиці поклювали, друге упало на камени, скольчилося, засохло. Третє упало в терня, а терня скорше росте, заглушило. Лише четверте зернятко впало в добру землю і дало плод. Но і то зернятко в добрій землі дало разний плод. В 30, в 60 і в 100. То єсть, одно зернятко посадили, а вирос колос у 100 зерняток. Як нам увидіти себе у цій притчі? Господь толкує, особливо для мене перші два такі весьма тяжкі. Первое. Упало при пути, птиці небесні поклювали. Господь каже, це образ тих людей, образ людей неосторожних, і в церкві були, і Біблію мають на столі. І вмісті з тим, будучи неосторожні, не мають прийому захисту від сатанінських навітів, приходить сатана і викрадує з душі Слова Божі. Зернятка Слова Божого сатана може украсти із душі, а взамін що дасть сатана? Конечно, телефон, конечно, шутки, фіглі, фільми, различні історії, небилиці. В результаті голова пухне у молодих людей, всіх людей від страшно много інформації, котру деколи пам'ять не може переварити. А потому, читая лишнє, второстепенное, ми видавлюємо із пам'яті доброє. Другое впало зерно на камени. Ясно, ми виділи, кілько людей є кам'яним серцем. От тот не чує. І всі плачуть, і жона плаче, і діти плачуть, і мама плаче, а він камінь. Чому камінь? Та він учув по телевізору, що казали, що турецька віра главна. Да він до того не ходив до церкви. Но тепер йому дали в інтернеті і в телевізорі некое доказательство, який він дома сидящий, був розумний, що не ходив до церкви. Тепер йому настоящу принесли, но він і в ту не пішов. Що сталося з кам'яним серцем? Остаються безплодні. Третє зернятко, звісно, це в основному поголовно всі ми.
Що таке, коли заростає наша нива або двір буряном? Помните народну поговорку: «Запустів двір, буряном заріс». Казало би ся, ну і що? Ну, най росте. Но то перший признак, там не є хазяїна, там не є обработника землі, там земля не приймає добрі плоди, там бурян росте, там плевели. І такий чоловік, котрий зайнятий посторонніми ділами, він постійно много має планів. Іногда головної не вспіває, а потому теж стає безплодний. Тільки четверте сім'я впало в добру землю і дало плод. Це наша душа. Звісно, ми не можемо самі зробити свою душу чисту, бо треба було Богу з неба зайти, щоб наше тіло взяти, переробити його, пересотворити. Кажуть сьогодні айтішники, перезапустити, перепрошити, щоб Ісус став новим Адамом. І от Господь ісціляє нас і наші душі, котрі стають способні восприймати Слово Боже тоді, коли нам Бог дарує откровення і способність розуміти Писання. Но щоб ми були способні, Бог предлагає нам всю притчі самі се маленько підготовити. Да, 99% робить Господь, благодать Божа, но 1% від нас залежить настроїти себе, заставити себе, понудити себе. Впрочем, помним, в Євангелії є така фраза, що нуждниці захватують Царство Божоє, принуждаючи себе. Вдумайтеся, скільки є спортсменів, і ми собі думаємо, завідуємо, ой, їм хорошо, вони так люблять спорт. Ні, не люблять вони спорт. Вони себе принуждають, бо в них будуть показові виступлення, щось треба вказати. Вони принуждають себе, щоб щось показати або якийсь лавровий вінець заробити. А нам, християнам, треба принудити себе, щоб заслужити життя вічне. Так смисл є принуждати себе. Часто святі отці називають наше тіло осликом. Осликом непослушним, котроє хоче робити по-своєму, но з Божою помощью, вірою во Христа ми заставляємо, щоб була гармонія між потребами тіла і душі. Павел Галатам нині каже, що возвіщає нам Євангеліє не від себе, а От Бога, і то, що Бог ізбрав його од матері, од чрева матері вже бути проповідником, призвав його благодаттю і благословив відкрити у ньому Сина Свого, щоб він благовіствував Ісуса Христа язичникам. Що же Павел пише? Він, коли почувствував тот призив, коли Господь на путі в Дамаск його прикликав бути апостолом, більше не советувався з плоттю і кров'ю, тобто не читав більше академічні статті. Божий духовний призов перескакує всю академічну науку і кличе до Царства Божого. І так Бог благословляє нам і нині увидіти себе, де ми, щоб навчити себе, заставити себе увидіти, як нам важно в цьому світі оторватися від приманок цього світа і піти тим путем, де є надійне благословення. Каже Господь через апостола Павла, Павел тоді признавався, що такі мали гоніння, що вже не думали жити. Так і казали, конець нам, більше нас ніч не спасе. Но тут же добавив Павел, що вони так думали, щоб не надіятися на себе, а надіятися на Бога. Коли наші православні в Україні на днях 29-30 жовтня чекають рішення суда, як земний, чоловічеський буде судити небесну церков, самого Христа і апостолів. Ні одна історія не пам'ятає. Навіть безбожний Совєтський Союз і тот не забороняв релігію, тиснув, об'являв, що Бога не є, казав, що священники міфотворці, що вони проповідують темноту, но вмісті з тим не було заборони. Хто із суддів стане тим Понтієм Пілатом, котрий палець униз укаже Ісуса розп'яти? Не знаємо. Но митрополит Антоній в своїй проповіді казав, усі 2 дні особо молитися, щоб Господь поміг нам витримати. Бог приходить на поміч, но треба в ті дні 29-30 особливо помолитися. Боже, поможи нашим людям, щоб безумство цього світа не винесло приговор заборонити церков, бо тот приговор буде і приговор всьому українському правосуддю. Що же нам, православним, в такому случаю рекомендує Євангеліє?
Господь благословляє нам. Апостола Павла посланню к філіппійцям, 2 главі. У вас, християн православних, мають бути такі чувства, які були во Христі Ісусі. Він був, будучи образом Божим, не посчитав униження прийняти образ раба, чоловіка простого, зробившись подобним людям, по виду став як чоловік, смирив себе, понизився даже в послушанні до смерти, смерти кресної. Зато й Бог превозніс його і дав йому ім'я вище всякого імени, щоб перед іменем Ісуса преклонило всякое коліно небесних, земних і преісподніх, а всякий народ, всякий язик ісповідував, що явившийся Господь Ісус Христос явився в славу Бога Отця. Господи, благослови нас, щоб ми були способні зернятка сіяні Слова Божого уберегти і дати їм плод духовний, розвинутий. Благослови нам, щоб ми не боялися земних судів, но вместе з тим молилися, щоб Бог простив ті потуги слабенькі земних людей, такі примітивні потуги, чимось криють, якісь аргументи знаходять, а аргументи смішні, ниже плінтуса. Що з ними робити? А ведь то вчорашні Івани, котрих ми вибрали у депутати, а то вони нині сміються над вірою нашою. Но вместе з тим у наших руках є великий інструмент – віра во Христа і молитва. І ти, Божа Мати, прийми нашу молитву, убережи нас у вірі Христовій православній канонічній. Дай нам, щоб Слово Боже, засіяно в нашу душу, дало плод, сторицю. Дай нам, щоб ми у часи, коли нас судять, не падали духом, не думали, що конець, все, смерть. Ні. Далеко то ще не конець. Главное – пам'ятати, посліднє слово завжди за Господом. Господи, скажи своє слово, а ми, Твої діти, послідуємо за Тобою, як і нині, бо лиш так ми діти Божі, діти церкви, а у вічності наслідники Царства Божого. Амінь.